Це київське суховарення. Ви розумієте, дуже багато чого нищиться в Україні, да? І ми е, маємо можливість спостерігати, е, як е, київське суховарення живе. Ви можете його купляти, їсти, дарувати, коли ви їдете е, в інше місто України або за кордоном. Це, наприклад, е, айва.
Подивилися, що подивились ранок марафон.
Подивились ранок марафон, сходили в кафе «Друзі» і біля цього кафе сфотографували пам'ятник сухому варенню.
А зараз куди підете?
А зараз підемо ще шукати, а не
На складанку йдіть, на Андріївську церкву.
підемо. <laughs> Дякую. Дуже дякую, ви прекрасно виглядаєте.
Це свято вас. дванадцять. І ось це ще одна скульптура, яка називається «Київська складанка» або пазл. І є така традиція, вже склалася, що якщо прикладеш сюди великого пальця, то ти відчуєш себе киянином. Може, я помиляюсь, Юлія?
Абсолютно вірно. Київ складається з усіх нас. Тому два роки тому ми присвятили цей пазл, цю складанку, бо в українській мові є відповідник слово пазл. Ми присвятили цю скульптурку всім киянам. А Костя, не тільки тим, хто тут народився, тому що, розумієте, є люди, які переїхали з Маріуполя, з Херсона.
Пропоную прохідочку зробити, тому що нас уже деякі люди чекають, кияни, і не кияни так.
Так, так. Ми до них йдемо, і вони теж якраз можуть народитися в різних містах України. Але вони кияни. Ми присвятили цю скульптурку тим, хто тут народився, тим, хто сюди переїхав, тим, хто Київ захищав, хто за нього загинув. Ми вклоняємося людям. І, власне, День Києва, а вже ж для киян.
І не дивлячись на те, що начебто все складається проти, от дивіться, навіть дощ то йде, то не йде, щоб, аби, аби ми не показали Київ, ми покажемо Київ, ми показуємо, і нас бомблять, а ми стаємо ще сильніші.
Ми покажемо, попри все,
І ось зараз м, Савва, я вам покажу е, наймолодшого, мабуть, киянина, який, який...
який в цей момент е, снідає.
Я думав, що це, я думав, що це, о, снідає, ви, ви не соромитеся, що це, нічого.
Я не соромлюсь, насправді це життя і е, грудне вигодовування — це найкраще, що я можу дати своїм.
А що тут соромитися? Іна, унікальна тринадцята літера нашого алфавіту, і це для вас. Наша нова скульптурка, яку ви теж можете шукати на університеті Шевченка.
Дуже дякую.
Плазма, восьма банка. Нас знімає на плату, на плати.